Не мешайте, не мешайте, не проти.
Слідуючий Майдан може перерости на збройне протистояння всередині країни. Цього хоче наш супротивник. Цього не потрібно допустити. І ми це не допустимо. Ми, як нормальні, толерантні люди, українці, ми самі все в країні розберемося і не допустимо сюди москалів. Ми самі будемо, оберемо собі владу, яка буде виконувати наші українські закони, які ми поправимо все-таки там у Верховній Раді, які будуть діяти для народу. Зачитую. Президенту України Петру Порошенку, Верховній Раді України, учасники робочої групи по врегулюванню критичної ситуації на Вінниччині, представників громадських організацій та громадських активістів Вінниччини. Звернення. Під час подій шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Вінниці під стінами та у приміщенні Вінницької обласної державної адміністрації постраждали тринадцять людей, вісім міліціонерів та п'ятеро мітингувальників. Керівництво Вінницької області та відповідних правоохоронних структур не змогло забезпечити присутність частини ЗМІ та громадськості під час проведення сесії.
Не чути. Хтось там ногою.
Хтось там.
Провокатори.
Тихо ти.
Уже.
Алло, раз. Під час проведення сесії Вінницької обласної ради налагодити діалог з мітингувальниками, що призвело у подальшому до появи постраждалих. Частина депута... Частина депутатів Вінницької області, ой, Вінницької обласної ради самоусунулись від виконання службових обов'язків та не вжили заходів щодо забезпечення публічності сесійного засідання. Тим самим спровокували подальше загострення сутичок правоохоронних органів з мітингувальниками. Просимо вас, перше, зобов'язати Генеральну прокуратуру України надати правову оцінку діям працівників У М В С С У у Вінницькій області, У С Б У у Вінницькій області, У Д С О у Вінницькій області, приватної охоронної фірми «Гепард» та провокаторів у лавах мітингувальників, які брали участь у вище зазначених подіях. Звільнити із займаних посад державних службовців, які причетні до створення громадського протистояння у Вінниці.
Також просимо здійснити перевірку діяльності ЗМІ, інтернет-ресурсів та їх власників на причетність до їх співпраці з іноземними спецслужбами в частині розповсюдження недостовірної інформації про створення так званої Вінницької Народної Республіки та обрання народного губернатора. Друге. Закликати депутатів Вінницької обласної ради здійснювати свій громадський громадянський обов'язок і працювати в сесійних засіданнях. Третє. Розглянути питання про невідповідність займаним посадам голови Вінницької обласної державної адміністрації Анатолія Олійника, начальника У М В С у Вінницькій області Ігоря Моренця та інших посадових осіб Вінниччини.
Тут інші будуть, а ці не будуть.
Четверте. Для забезпечення громадського спокою гарантувати громадським активістам та керівникам громадських організацій, які брали участь у подіях шостого грудня біля будівлі Вінницької обласної адміністрації, захист та повну відсутність кримінального та адміністративного переслідування. Учасники робочої групи по врегулюванню критичної ситуації на Вінниччині, представники громадських організацій та громадські активісти. І далі. Я, народний депутат Сергій Мельничук, і далі депутат Вінницької міської ради В О «Свобода» Базилюк, помічник начальника штабу самооборони Зозуля, громадський активіст, координа-, координатор е, автомайдану Вінниччини е, Банах. Чи як це? А, е, а,
Давайте я Давайте я просто знаю.
Давайте, прочитайте.
Депутат Вінницької міської ради В О «Свобода» Базилюк Володимир, помічник начальника штабу самооборони Григорій Зозуля, Максимчук Борис Анатолійович, Пасіченко Борис Михайлович, ніхто крім нас, голова громадської організації «Автомобілісти Вінниччини» Кінзерський, координатор громадського об'єднання «Всеукраїнське об'єднання автомайданів», громадська організація «Автомайдан Вінниччини» Гайда Таїса, волонтер Піскунова Юлія, координаційний штаб допомоги. Потім ще тут є громадський активіст ну, люстраційного комітету Анатолій Банах, просто, вибачте, почерки у всіх різні. У зв'язку з відсутністю